Доброго дня, друзі! Радий вас вітати на нашому каналі. Тема сьогоднішнього відео: чи можна передати земельну ділянку в суборенду без дозволу орендодавця? Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то обов'язково підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Пам'ятайте, команда Земельного фонду створювалася саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Також, якщо вам цікаві земельні питання і ви хочете хоч якось нам віддячити, переходьте за посиланнями під цим відео і можете зробити нам маленький донат на нашу монобанку. Ми будемо щиро вам вдячні за підтримку. За загальним правилом, орендар земельної ділянки може передавати земельну ділянку або її частину в суборенду. Однак перед е, укладанням договору суборенди дуже вам рекомендую уважно ознайомитися з умовами основного договору. І в залежності від того, які в ньому прописані умови, орендар, можливо, буде зобов'язаний виконати якісь певні дії. Так, договорами оренди може бути визначено право оренди передати земельну ділянку в суборенду без згоди орендодавця. В такому разі орендар спокійно собі укладає договір оренди, договір, вибачаю, суборенди, і ніяких не бачимо в цьому перешкод. Друге, це можливість передачі земельної ділянки за письмовою згодою. Тому е, орендар зобов'язаний буде написати лист е, і отримати погодження від е, власника земельної ділянки, тобто орендодавця. І, наприклад, в договорі може бути взагалі прописана заборона передачі земельної ділянки в суборенду. Е, У разі заборони передачі ділянки в суборенду орендар може, е, не зможе передати її без е, згоди. У такій ситуації орендар може ініціювати переговори з орендодавцем щодо зміни відповідно е, пункту договору. Е, Зміни ж до договору, ми пам'ятаємо, вносяться додатковою угодою. Крім того, на практиці є договори оренди, в яких взагалі нічого не сказано про право оренди чи про право, вибачаюсь, орендаря передавати земельну ділянку в суборенду. В такому разі необхідно користуватися Законом України про оренду землі, стаття вісім. Орендар має надіслати письмовий запит орендодавцю на передачу земельної ділянки в суборенду. Якщо ж протягом одного місяця орендодавець не надійшли письмового повідомлення щодо своєї згоди, орендована земельна ділянка або її частина може передаватися в суборенду. Якщо ж протягом місяця е, приходить відмова передати земельну ділянку в суборенду, передача такої земельної ділянки в суборенду буде неможлива. Тому уважно читаємо договір, читаємо всі пункти і приймаємо рішення. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, запрошувати друзів, коментувати відео і, звичайно ж, ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео буде вам корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах. Всім нам бажаю якнайшвидшого переможного миру. Слава Україні!